В урологічних стаціонарах з сечокам'яною хворобою лікується приблизно 30-40% пацієнтів. Це процедура одного дня. Самолікування сечокам'яної хвороби неприпустимо. Якщо взяти трошки статистики, то і європейська статистика, і українська статистика дає, що в урологічних стаціонарах з сечокам'яною хворобою лікується приблизно 30-40% пацієнтів. Сечокам'яна хвороба то є одна із різновидів урологічної патології і сама по собі являє наявність конкрементів в сечовивідних шляхах. Етіологія до кінця не розкрита цієї хвороби, але деякі фактори, механізми вже з'ясовані і вони мають право на своє існування. Ну, перш за все, це порушення обміну речовин в організмі людини. По-друге, це всякі анатомічні особливості будови сечовивідної системи у тої чи іншої людини. Ще одним таким фактором може бути наявність інфекцій сечовивідних шляхів, якісь вроджені вади розвитку, ну і, звичайно, спадковість теж грає не останню роль. Крім цього, камінці у органах сечовивідної системи можуть утворюватися внаслідок тої чи іншої ендокринної патології. Ну, наприклад, патологія паращитоподібної залози. Далі, при певних кісткових патологіях, а також при патології шлунково-кишечного тракту. Тому задача уролога полягає в тому, що коли він, наприклад, обстежує пацієнта і бачить, що явно не знаходить ніякої такої явної причини, яка могла б послужити поштовхом для камнеутворення, ми таких пацієнтів завжди направляємо обов'язково на консультацію спочатку до ендокринолога, а потім до гастроентеролога. Якщо камінець невеличкий, якщо камінець знаходиться десь, наприклад, або в самій нирці, або десь попадає вже в сечовід і порушує уродинаміку, то в таких випадках, як правило, виникає напад ниркової коліки. А це нестерпний біль з того чи іншого боку, це нудота, блювота, здуття живота, поклики до сечовипускання. І, як правило, дуже часто в таких випадках пацієнт викликає швидку допомогу, і таких пацієнтів доставляють до нас в приймальне відділення. Інша група пацієнтів з сечокам'яною хворобою є така, яка практично суб'єктивно їх абсолютно нічого не турбує. Ну, якийсь ниючий біль в попереку. Там поболить, відпустить, поболить, відпустить. Інколи появляються домішки крові в сечі. От, до речі, сьогодні до мене приходила одна хвора, Цікаво, в якому плані? Ніколи в житті не хворіла нирками, ніколи не зверталася до урологів. Буквально 3-4 дні назад помітила домішки крові в сечі. Почала обстежуватись, зробила ультразвукове дослідження. На УЗД виявили здоровий величезний кораловидний камінь, тобто камінь, який виповнює всю порожнину нирки праворуч. Вона навіть про це не здогадувалася. Звичайно ж, такий камінь може утворитися, скоріше за всього, він утворювався не один місяць і не один рік. А вона про це навіть не знала. Буває медикаментозне консервативне лікування і буває оперативне лікування. Якщо вести мову про консервативне лікування, да, воно є, коли функція нирки не порушується, коли нема розширення порожнинної системи нирки і так далі. Тоді призначається консервативна літокінетична терапія в надії на те, що рано чи пізно такий камінець відійде при сечовипусканні самостійно. Інша група хворих, та, яка підлягає оперативному лікуванню, у яких камінці, по-перше, викликають обструкцію сечовивідної системи. Коли перебіг сечокам'яної хвороби ускладнюється, наприклад, інфекційним запаленням нирки. При обстеженні камінці досить великих розмірів, наприклад, сантиметр і більше, йде блокування верхніх і нижніх сечовивідних шляхів. В таких випадках дійсно ми пропонуємо хворому оперативне лікування. Оперативне лікування буває дуже різне. Раніше, ще 80-ті роки, ми застосовували тільки відкрите оперативне втручання, тобто робили розтин і діставали камінець або з самої нирки, або з сечоводу, потім то все зашивали. Це відкрите оперативне втручання, воно навіть на сьогоднішній день воно ще не втратило свого значення, але потихеньку відступає вже на другий план, тому що з'явилися вже більш сучасні способи лікування таких камінців. А саме літотрипсія. Ми виконуємо як контактну літотрипсію, так і безконтактну літотрипсію. Що це таке? Тоді, коли ми тим чи іншим шляхом, як кажуть, доходимо до камінця і доторкаємося до нього спеціальним зондом, це називається контактний спосіб подроблення. І в даному випадку, як механізм подроблення, ми використовуємо ультразвук. Нещодавно, наприкінці минулого року, дякуючи міській владі, наша лікарня придбала дистанційний безконтактний літотріптор німецького виробництва. Ми вже почали працювати на цьому апараті, я скажу, теж досить успішно. Вже починаючи з січня місяця цього року, по цей день ми вже зробили більше сотні таких літотрипсій безконтактних. Ця операція проходить практично безболісно. Ну, дуже рідко, коли хворий просить, а ми йому внутрішньом'язово можемо щось там вколоти. Але, як правило, вона проходить безболісно. Це процедура одного дня. Якщо вести мову за контактну літотрипсію, ну це вже більш таке серйозне оперативне втручання. І контактні літотрипсії вже проходять під спінальну анестезію, тобто під знеболенням. Після операції такі хворі у нас знаходяться там 1, 2, максимум 3 дні і теж ідуть додому.
В певному відсотку випадків дійсно бувають рецидиви, тому що, як я вже казав, етіологія сечокам'яної хвороби ще досі не вивчена досконало. І ми, як лікарі-урологи, лікуємо вже тільки наслідки цієї хвороби. А наслідок який? Це утворення камня. Тому хворого, який до нас приходить на таке оперативне втручання, ми завжди попереджуємо, що ми ніколи не можемо дати 100% гарантії в тому, що у даного пацієнта не буде рецидива. І хворі про це знають і розуміють. Самолікування, наприклад, я до цього відношусь негативно. Чому? Тому що далеко не кожний камінець підлягає тільки консервативному лікуванню. Є розряд камінців, які треба тільки оперувати. У нас були такі неодноразово такі пацієнти, коли вже поступали до нас, наприклад, з високою температурою тіла, лихоманка, пропасниця, потім давай його обстежувати, а там же камінець ускладнився гнойним запальним процесом нирки. Треба бігом брати оперувати, ту нирку дренувати, в кращому випадку видалити камінь, роздренувати, то видалити той гній, а інколи буває, що тоді доводиться і навіть і нирку видаляти. І такі випадки теж були. Тому моя особиста думка, самолікування сечокам'яної хвороби неприпустимо. Коли в нирках знаходиться пісочок, знову ж таки підкреслюю, що це треба тільки звернутися до уролога, щоб лікар це підтвердив, що там тільки пісочок чи якийсь дрібний камінець. Так. Ну, по-перше, призначається відповідна дієта. По-друге, крім цього, призначаються спеціальні препарати для консервативного лікування, так звані літокінетичні препарати, тобто ті рослинного походження, які полегшують і прискорюють відходження камінця, пісочка, слизу, солі. Хворим рекомендується санаторно-курортне лікування. Ну, наприклад, поїхали там Моршин, Трускавець, попити воду. Але там теж є для ці певні показання, є певні протипоказання. До речі, от у нас в магазинах теж продають просто столову воду, продають лікувальну столову воду, а інколи продають лікувальну воду. Для цього теж на це треба звертати увагу, тому що якщо там написано, що це вода лікувальна, значить це треба, по-перше, порадитися з лікарем, з фахівцем, проконсультуватися, а тільки потім вживати цю воду в певних дозах. Я почав роботу працювати десь з середини 80-х років минулого сторіччя. Дійсно, тоді досить часто проводилися так звані ці нефректомії, тобто видалення нирки з приводу кораловидного нефролітіазу, оцих гнійних ускладнень, те, що я казав. Бачите, наша медицина зараз зробила такий значний крок вперед в плані діагностичного оснащення, що у нас з'явилося це все ультразвукова апаратура, комп'ютерний томограф, магніторезонансний томограф, і так, ці всі сучасні ендоскопічні прилади, що ми можемо, як кажуть, зайти всередину туди, не тільки в сечовий міхур, а зараз ми можемо у нас в відділенні зайти вже всередину сечоводу, ми можемо зайти всередину нирки, подивитися, що там в нирці робиться. У нас це все є, вже ми це робимо. Ну, звичайно, Ми таких хвороб вже діагностуємо значно раніше, на початковій стадії. І тобто ми десь тим чи іншим способом видаляємо камінець, чи то дробимо, чи то його виганяємо. І, як правило, вже у людей значно менше розвиваються такі серйозні ускладнення, те, що було колись раніше. Зараз вже трошки не ті часи. Для того, щоб зайнятися профілактикою сечокам'яної хвороби, що в таких випадках рекомендують? Ну, по-перше, рухливий спосіб життя, вживати побільше рідини, не зловживати, наприклад, концентрованими напоями типу там дуже концентрований чай, кава, какао, чрезмірно цими м'ясними продуктами, які можуть підкислити сечу, і там потім будуть утворюватися ці уратні камінці. Своєчасно лікувати інфекційні запальні процеси сечовивідної системи, бо я вже казав, що це може бути теж однією з причин утворення камінців. Ну і при перших симптомах, наприклад, яких біль в попереку, якісь дизуричні розлади, тобто розлади сечовипускання, звернутися до фахівця, до уролога. Не треба цього стидатися.